Всім привіт, з вами компанія Автопарк. Сьогодні нове надходження. Це Passat B шість кузові дві тисячі десятого року з двигуном один і чотири F S T F S I, F S I-ський двіжок на турбіні з заводським газом, метаном. Гарний чорний колір. Передні, задні парктроники, як ми можемо побачити. Також у нас є фаркоп. Трошки тонований, але не дуже. На літній гумі вже. Шкіряний салон, гарна комплектація. Шкіра в гарному стані. Також ми зараз побачимо, що у нас є у водійській стороні. Стеклопідйомники, електрорегулювання дзеркал, підігрів дзеркал, шкіряний салон в дуже гарному стані. Автоматична коробка передач, двохзонний клімат, підігрів передніх сидінь, круїз-контроль, управління мультимедією, двісті тридцять дві тисячі кілометрів родного пробігу, дополнительний бортовий комп'ютер, газове обладнання вже встановлене заводське з заводу Volkswagen. За додатковою інформацією звертаємось в компанію Автопарк. Всього вам найкращого, бережіть себе, до побачення.